З початком повномасштабного вторгнення я, Юрій Сиротюк, Сергій Волянюк були добровільно мобілізовані, і ми, хто де служив, ми старалися діставати прапори з підписами бригад, батальйонів і передавати на музей.
Військовослужбовець ЗСУ та колишній директор Музею національно-визвольної боротьби показує колекцію прапорів військових підрозділів. Розповідає, перші прапори їм передали ще у 2014 році, але найбільша колекція поповнилась з 2022 року. Зараз вона налічує 50 прапорів.
Майже всі прапори є з підписами. В більшості є підписами, на жаль, що вже є підписи, тих людей вже немає, вони вже загинули. Але їхня пам'ять залишилася. Я хотів от показати підпис Сокіл, його вже немає. Родом з села Рибники Саранчуцької громади. Ми стараємося, щоб ті підрозділи, які сьогодні є на передовій, і там, де є наші люди, щоб ми могли через них отримати прапори з підписами тих хлопців, які сьогодні борються за Україну.
Серед експонатів особливо цінний для музею, розповідає Євген Філь, прапор з оборони Донецького аеропорту.
Коли вже наші хлопці залишали аеропорт, зняли прапор, і ми сьогодні маємо, наш музей має прапор останніх оборонців того аеропорта. І тут, де написано, цей прапор підписували, хто звідки був. Тут бачимо різні регіони. Недавно я з одним з хлопцем з оборони аеропорта перетикнулися, коли не знав, що я директор музею. Я сказав, що я буду вдома тримати. Каже, я краще віддам музей, хай цей прапор висить як реліквія нашої незламності.
Окрема категорія колекції – прапори з підписами командирів різних родів військ України, каже Євген Філь.
Ви бачите посередній прапор, це прапор Збройних сил України, підписаний тоді, на той час командуючим Валерієм Залужним. От його підпис. Також командуючий сухопутних військ на той час був Сирський. Командуючий повітряно-військових сил Микола Олещук. Вони на своїх прапорах, на своїх емблемах підписували для нашого музею спеціально.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.